Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, всіх патріотів України і особливо наших воїнів. П'ятницю цю просимо особливо за живих і мертвих. Найбільше за сонячне воскресіння героїв.
О Боже Всевишній, почуй нас з небес, де наш захисник серед бур і чудес, він син України, її вірний щит, де зло наступає, він серцем стоїть, не в чужих краях він веде свій бій, а вдома на полі, на рідній землі, там, де колисалась дитяча душа, тепер його воля і кров пролита. Збережи, Боже, воїна мого, збережи, Боже, кожного з них, хай не злякає ні темрява, ні зло, хай буде в серці любов і оберіг. Молюсь за солдата в дощі і вогні, щоб він повернувся у мирні пісні до мами, до сина, до хати живої, де пахне хлібами і любов'ю святою. Молюсь не за славу, не за ордени, аби у житті не було війни. Але поки ворог ступає на край, дай сили стояти і честь незвичай. Збережи, Боже, воїна мого, Збережи, Боже, кожного з них, хай не злякає ні темрява, ні зло, хай буде в серці любов і оберіг. Збережи, Боже, воїна мого, збережи, Боже, кожного з них.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю вас! Я Борис Голодюк з Івано-Франківська у 2700-му фільмі «Поклик Христа і УПА» 18 липня 2025 року у п'ятницю. Пропоную совісно подивитись відео ті ми побратимами капеланами підготував у цьому дні. І при всі події злі, які є, і які ще більше будуть у ближчі дні, тримайтесь, злу не дайтесь, на краще сподівайтесь, вірмо, що Бог з нами є все більше і Божа Мати, і буде сонячне воскресіння наших героїв та наша перемога чи цього літа, чи восени, і влада Христа та Великого Кобзаря та Божих людей на многе благе літа.
Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Страшне пророцтво збулося, і Зеленський знає, про що йдеться, оскільки вірить в цю всю містику. Монах Авель попереджав, що війну в Україні закінчить не чоловік, а жінка. Можливо, мова йде про Лану Зеркаля, один із президентів вороги. Мова може йти про Януковича або про Путіна. Помруть всі, міста будуть бити у дзвони. Смерть президента ворога закінчить війну. Йшлося у пророцтві. Віримо, що Путіну недовго залишилося. Втім, і президентство Зеленського нам досі відхаркується. Сьомий рік суцільного жаху, пише блогер Джон Сміт далі мовою оригіналу. 6 років повороту не туди. Результат на табло. 49 місяців росту економіки вже у 2019-му перетворюється на падіння економіки, а потім розвал економіки. Це ще до ковіду і нападу Путіна. Бо у звіті ЄС про корупцію в Україні 2021 року Європа чітко характеризувала проблему: Україна захоплена олігархами. Безвіз Порошенка перетворився на безвиїзд Зеленського. Владу захопила банда аферистів під вивіскою нових ліц. Крики про посадку Порошенка за Іловайська закінчився розслідуванням проти самого Зеленського за Вагнергейта. Він злив вагнерівців, віддав їх Путіну. Вагнерівці розвернулися і розстрілювали наших полонених. А от по самому Іловайську комісія Безуглої щодо Порошенка мовчить. Бо розслідування вийшло само на себе саме в кабінеті їхнього бенефіціара Коломойського 5 серпня 14-го коло змовників Посилило завдання Хомчаку захопити Іловайськ. Саме за цю смерту по Іловайську Хомчак в 2019-му отримує посаду глави по начальника генштабу. І нам зірвали ракетну програму, держпрограми виробництва снарядів, спецхімії, виробництво техніки і кораблів для флоту. Натомість двигуни Мотора Січа, який при повному ігнорі з боку СБУ Богуслаїв починає постачати бойові авіації РФ. Сам Зеленський в цей час закриває очі на війну, намагається її закінчити в своїй голові. Путіну все це доповідали. Він бачив про ресурс України вистачить на декілька тижнів війни. І 24 лютого 22 року напав і стався провал 24 лютого. Наші дитячі будинки не евакуйовані у зоні бойових дій. Банда педофілів Путіна захопила і вивезла в РФ. Наш культурний фонд, музеї, картинні галереї не евакуйовані міністром Ткаченко, викрадені орками. Наші воїни на Зміїному замість ракет «Нептун» змушені ворогу грозити кулаком. А наші захисники Маріуполя оточені боєм вдарили в тилу. По перешийку з Кримом були прибрані всі війська, окрім одного неповного батальйону морської піхоти. А територія розміром в Швейцарію здана за тиждень і так далі. Список державних злочинів безкінечний. 6 років Зеленського – найгірші 6 років історії сучасної України, адже у ході широкомасштабної війни господин Зеленський провалив виробництво наших снарядів і ракет. Ми їх не маємо досі. Сховав винних за провал 24 лютого Єрмака в клітку, а отже гарантував нам нові провали. Віддав наказ на контрнаступ на підготовлені позиції ворога, чим зруйнував національний дух, підйом і рішучість іти до перемоги. Після цього прямо у розпал ворожого наступу обезголовлює ЗСУ, призначає повністю нову команду, якій треба місяці входити в курс справи, зірвав мобілізацію, півроку армія не мала поповнення, змушена відступати і продовжує здавати позиції. Робив клин між армією і народом, заваливши процес мобілізації на одні ТЦК замість загальнодержавної кампанії, обмовляв про необхідність позиції. Насправді будівництво оборонних рубежів зірвав. Все це чіткі ознаки продовження підривної роботи 5-6 менеджерів. Чесно, я не розумію, навіщо опозиції брати на себе якийсь уряд національної єдності. Всю ненависть суспільства має цілком і повністю вигребти Зеленський, щоб був справжній уряд національної єдності. Зеленський має усунути Єрмака, звинуватити Єрмака у всіх провалах, посадити Єрмака в камеру, де сидів Червінський, а проти Червінського закрити кримінальні провадження. Без цього 5-6 путінських менеджерів в оточенні Зеленського розвалять будь-який уряд єдності, як розвалили навіть єдність армії з народом. Лише в таких умовах опозиція мала би кинути, що зробила, вигляд нібито повірила, бо він змінився. Так, він і завтра, і післязавтра юридично продовжить залишатися легітимним, але це специфічна легітимність лідера воєнного часу, як у Башара Асада. От моральну легітимність він втратив ще рік тому, у 2024 році. Що це йому треба уряд національної єдності, який повернув би йому цю моральну легітимність, але досить його рятувати. Він все життя ховається за кимось.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила. Борімося й поборемо, молімося і вимолимо. Якщо не можемо боротися збройно, то хоча б духовно, дорогі мої, пам'ятаймо, що єдина жінка, яка передбачена на основі Святого Письма, рятівниця України і світу, це є пречиста Божа Мати, яка ще понад 100 років тому назад заповідала благати за скоріше Боже пришестя з воскреслими героями і з нею у найважчий час, коли дури світи все більше будуть дурити нас, і більшість людей буде задурена. Зараз ми маємо варіант відьми номер 2 Юлі, яка деякими людьми маловірними і сумнівними у вірі щодо Бога і Богородиці творить чуда їхнього збочення, їхніх розмов за те, що вона якась там рятівниця і що Зеленського скоро не буде. Це правда, що його скоро не буде, так як і Путіна Антихриста, тому що прийде пречиста Божа Мати і буде так, як передали Бог і вона, як це є в пророцтвах УПА. Покайтеся всі ті, які ту мавпочку Єрмака мають за якусь рятівницю. Покайте всі ті, які мали за рятівницю Богом прокляту тварюлю з Дніпрожидівську, ті, які особливо голосували за неї, агітували у часи Ющенка і далі, чи перед тим, як передала пречиста Божа Мати, і за це було моє офіційне звернення, знищене на Ютубі, що раз у місяць від кожного міста і села, де більшість голосувала за хама, за тварюлю, за нащадків ворогів і зрадників нашого народу, за слуг не народу, а наброду і сатани, та інших тих, які напустили тьму на нашу націю, на населення її, тому що нація наша живе в меншості, а більшість того населення, що голосувало. В різні часи за ворогів і зрадників чи їхніх нащадків, на кшталт того Зельмана, який уперто не йде від влади, який проводить всякі інтриги, заявляє нашим воїнам бойовим, що ніякої демобілізації не буде. В тилу формує армію свою ТЦКшну поліційну проти Тих людей, які стараються все-таки допомагати і воїнам ЗСУ, і нашим патріотам в різних ситуаціях. Але ми бачимо, що твориться із бізнесом тих людей, що патріоти, як їх витісняють ті, які набродні, особливо коли вже введено множинне громадянство. Це ми не за роки, а за місяці відчуємо, побачимо. І відігнати це все зло, як пише в Біблії святій, ніхто не зможе силами людськими, а тільки коли Бог прибуде і з ним Божі сонячні воскреслі люди на поміч людям земним праведним, тоді буде наша перемога над всіма тими, які не визнають нашого Ісуса Христа Бога, тому що в нормальній країні, коли починається війна, хто лукавить, насправді є юдеєм, а видає себе, що він прихильник до християн і є антиукраїнцем, а виявляє, що він нібито за українців. Усувають від влади. Але у нас, ви знаєте, що сталося, яка біда, яка триває всупереч Конституції України уже багато років. Про те, що так буде, я попереджував ще зимою 2019 року з святого місця з Духової Криниці Франківську за наказом Бога Богородиці, та відео мої знищені. Ці люди є абсолютно лицемірні і дурисвіти, і підіграють тим, які глобалісти і сатанисти у цьому світі з антихристом Путіном злим, що планують владу свою всесвітню. І пророцтво є, що вона саме в цьому році буде встановлена на короткий час, але саме в той час залежить від вас, що ви в ці дні чим більше будете йти на прощі, де є чудотворні хрести, запалювати їх, особливо де є страсний хрест України, лампадки на 3 дні від кожного міста і села. Це кличе Мати Божа зробити ще з 1995 року, хоч раз у рік. Але цей поклик зрозуміли менше тисячі людей за всі ці роки, що я совісно говорив про це останні 15 років, день у день майже. За це маємо оці біди всі, в тому числі і повені в ці дні, саме які найбільше є у Львові, у Чернівцях, в Закарпатті і в ближчих до Франківська районах. Каяли, їхали люди до Страсного Хреста. Ми бачимо, що армія Божа все більш наповнюється нашими святими героями, які вернуться не як ангели, наголошую вам я, а як святі Божі обранці. І з гробів аж чудо сонце храмів, в тілах нових, вічно молодих, безсмертних, непереможних.
І звісно, що молитва без праведних справ мертва. Кожен, як можем, робімо добрі справи совісні, не задля себе тільки, а задля нашої єдиної козацької християнської родини, щастя, волі, кращої долі. Вірмо, що праведні успадкують землю з Богом.